Всім привіт! Давно не робив ніяких оглядів, не було настрою. І от сьогодні у мене на огляді таке цікаве пивко. Авторське, напівтемне, бачите, перша приватна броварня і А. Мацола. Ну, я подивився в інтернеті, це підприємець Андрій Мацола, пивовар, і там дуже багато в нього різноманітних регалій. Так, що ми бачимо? шість з половиною обертів, тобто таке міцненьке, чесна така пляшечка, п'ятсот мілілітрів, це я люблю. Нічого в нас не вкрали там, як це люблять європейці робити. Пиво напівтемне, фільтроване, пастеризоване. Ну, склад, я не думаю, що треба зачитувати. сьомого березня воно розлито. Я думаю, що годі базікати, давайте відкривати і будемо дивитись, що ж там і як. Ну що ж, пивний джин вже вийшов з цієї пляшки. Е, що ми маємо? Запах цікавенький. Ну, налємо у кухлик. О, подивіться, яке воно живе. Яка карбонізація, яка пінка, яка краса. Якщо б ставити оцінку за колір, карбонізацію і пухирці, то десять з десяти. Аромат дуже насичений, якоюсь вишенькою пахне. Ну, чимось солоденьким, знаєте, як е- хто застав часи радянських газировок, от я думаю, що він згадає цей смак. Дуже приємний. Ну і тепер найважливіше, куштуємо. Дуже цікаве пиво. Ем, відчувається, що воно не хухри-мухри, а такі шість з половиною обертів. Знаєте, чимось схоже на... Є такий вепр лютий в А Т Б продається, слабоалкоголка, хоча ніяк вона вже не слабоалкоголка. Ось щось десь звідти коріння росте.
Смак приємний, але, як на мене, забагато от спиртового от цього присмаку. Він якось трішки псує загальну картину. А так і колір гарний, і на смак гарний. Але дивіться, проходить час, і карбонізація дуже і дуже швидко вже припиняється майже. Тобто воно, як тільки відкриєш, все вирує, а потім якось поступово і, і все. І затихає, стане як Тихий океан. Ну що ж, мій вердикт такий. Один раз скуштувати варто. Не знаю його ціну, бо купував не я.
Не пам'ятаю.
І дружина теж не пам'ятає, але не думаю, що дешевше тридцяти п'яти десь гривень. Якщо дорожче, то на один раз занадто міцне. Але хто любить міцні сорти, то, можливо, зайде ще раз. Ще спробую з такою цікавенькою закускою. Це, до речі, литовська закуска, шкварки зі смаженим горохом. Е, скуштуйте, спробуйте. М- можливо, вам сподобається. Ну, <laughs> зі смаколиками ще веселіше. Але свою думку я вже висловив. А ви купуйте, і хто, якщо скупить, скуштує, напишіть коменти, як воно вам. Всім па-па!